У Сумах поліцейські у четвер, 19 вересня, викрили крадія на місці ліквідації наслідків авіаудару по будівлі обласного геріатричного пансіонату. У той час, коли усі оперативні служби займалися евакуацією постраждалих, зловмисник, скориставшись ситуацією, вирішив викрасти цінне майно, яке залишалося в одній із палат.
Як попередньо з'ясували правоохоронці, скориставшись ситуацією, 36-річний місцевий житель встиг викрасти два мобільних телефони в одній із палат, де проходили лікування пацієнти.
Під час здійснення пошуково-рятувальних робіт співробітники поліції помітили чоловіка, який знаходився на третьому поверсі пошкодженого приміщення. Він куперсався у чужих речах з метою наживи, але поліцейські перешкодили подальшому вчиненню протиправних дій та спіймали правопорушника на гарячому.
Викрадене вилучене поліцейськими на місці. Наразі правоохоронці склали адміністративні матеріали за статтею 51 «Дрібне викрадення чужого майна» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі перевіряється причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів.
Санкція статті передбачає адміністративний арешт на строк до 15 діб.